Добрий день. На продаж сьогодні будуть різні запчастини, пружини, секції до культиваторів, диски різних видів, до плугів, навіска ЮМЗ, до Т сорок трішки, два циліндри, ключі, цепи. Розпочнемо з таких цепів, бо люди запитують, у ліс потрібно, те, що, що понаходив. Такі куски, загальна довжина чотири метри п'ять сантиметрів, чотири куски, вісімсот гривень. Ланка така. Тут є ось частково трішки ось підтерте, ну в ліс піде. Ціна вісімсот. Це п'ятсот гривень, товщина сім міліметрів. У двох містах він одним куском тільки в такі скрутки. Отак, як бачите. Коли пишете, потрібен цеп, ось, пишіть, який, сума яка. Такий цеп шістсот гривень. п'ятдесят сантиметрів, метр тридцять до двадцять, шістсот гривень. Оцей кусок не враховую, у подарок віддам. Цей такий, як бачите, з крючками, цей ржавенький, цей такий. шістсот за цей. І цей для худоби або для маленького собаки. Товщина п'ять міліметрів, триста п'ятдесят гривень. Довжина дев'ять і вісім. Одним куском це. Такий стан ланки. Ключі нові. п'ятсот гривень за чотири штуку. тридцять двадцять сім, сорок один тридцять шість, сорок один сорок шість і сорок шість п'ятдесят. Болти такого плану за всі шістсот гривень. чотирнадцять з половиною кілограм. Ромашки такі, які ще будуть працювати, фірма Белота, п'ятсот тридцять діаметром, шістсот гривень. чотири штуки є. Диски, залишок триста п'ятнадцять по сто сімдесят гривень, триста двадцять. Оце тільки такі чотири штуки. сто сімдесят гривень за штуку. Підшипник шістнадцять, крутиться. Було багато, беруть на відрізні, як до К Т Н, так і до плугів. Такі диски, розмір дивіться теж. Це залишок, більше немає. І запитували за такі диски, знову підвезли, пара все буде. Тут різні діаметри, двісті вісімдесят п'ять, двісті сімдесят п'ять, двісті сімдесят. Пара такого стану буде сто п'ятдесят гривень. Є кількість. Під'їхали такі тиски, всі запитують. Дивіться, стан їм трішки досталося, як бачите. Тут он покажи. Тут. Там гайка, все працює. Я по ним окремо, хто зацікавлений, зроблю відео. Цилін такого плану, тут двадцять, шток двадцять п'ять, ідеальний, сімсот гривень. Вихід штока двадцять шість, гільза по наружі п'ятдесят два. Це односторонньої дії. Тут двадцять, там двадцять, шток сорок, по штоку нюансів немає. Вихід штоку тридцять п'ять сантиметрів. Гільза по наружі шістдесят, теж сімсот. Запчастини Т сорок, вісімсот гривень. Картер цілий.
Такого стану. Тут все ціле по ньому. На П В М, краб, бугелів не було триста, три тисячі гривень. Такий стан. Він теж цілий. Навіска Ю М З дев'ять тисяч гривень. Стан, отвори. Тут гарно все, тут люфту немає. Єдине, це незначний люфт. На всій, як бачите, все, все такий люфт. Все. З іншої сторони такий стан. Отвори такі. Отут отвори. Це все йде одним комплектом. Сережка вся на догрузку, гвинти. Тут втулилось, тут тридцять два, я новим валом перевіряв. Тут такий стан. Гвинти такого стану. Крутиться тут туго. Тут такий стан. Тут шари не болтаються. двадцять вісім. Все тут гарно. Такого стану. За цей весь комплект дев'ять тисяч гривень. Відправлю делівері або нова почта грузовий. Запчастини до поворотної платформи такого стану. дев'ятсот гривень. Ця хтось запитував, контакти де згубив. Здорова тисяча п'ятсот. Шкала присутня. Стан її гарний. Вон маркування якесь має. Ключі двісті дев'ятнадцять на дев'ятнадцять. двадцять два на двадцять два теж двісті. вісімнадцять на сімнадцять сто п'ятдесят. Запчастини знаходяться в місті Чернігові. Доставка, як завжди. Укрпошта повна оплата, нова почта часткова передплата або повна. Як в попередньому відео, колінвал був, за нього сплатили відразу, він поїхав. Лебідка теж. Так що якось так. Працюємо вже три роки, все буде по-нормальному. Чому не відсилаю наложеним? Тому що є такі люди, що говорять, заберу я не такі, як всі, а навіть не приходять взагалі на пошту. Тому беремо незначну передплату. Фрези такого плану, тут їх двадцять дві штуки, розміри такі. За всі, я в них не розуміюся, тисяча двісті гривень. Гачки двісті за чотири штуки, цей двісті з поворотною. Цей теж двісті, сто п'ятдесят. Це до культиватора таке кріплення, нове сто гривень. Ступиця Нива п'ятсот, такого стану. Ці ступиці пара з культиватора сімсот гривень. Такий стан.
Принесли таку річ, це з Т сто п'ятдесят. Шліці ідеал, різьба ідеальна. Тут поставичок взагалі ідеальний, не гостренький, нічого. У кого є Т сто п'ятдесят, той розуміється, тут дев'ять зубів, шліців вісім. Вартує тисячу гривень. Хтось про запас забере. Речі з, з дальки. Оцей комплект увесь, що, я, що мені досталося, шістсот гривень. З цепом оце все. Далі, такий цеп до неї теж є. тисяча двісті гривень, шість метрів сімдесят сантиметрів. Крок я наміряв сорок один, кому потрібно, переміряю. Цеп нормальний, все тут гарно, гарно з ним. Такого він стану. тисяча двісті за цеп. За гачок сказав, все, все крутиться, сімсот гривень. Далі окучник п'ятсот. Такий стан. Зірки, передивіться, дев'ятнадцятий крок, які маю. Оцих зірок є десять штук, вони нові. десять штук в одній зв'язці. двісті гривень за штуку. Всередині кому потрібно, переміряю. Цеп такого плану, значить, дивіться, він новий. За чотири дев'яносто дев'ятсот вісімдесят гривень. У мене такі раніше був. Зірочки ці по ній ходять. Такий цеп п'ятсот гривень. Теж перевірю. Теж по мені він, він новий, дивіться. п'ятсот гривень за цей кусок. Далі йдемо до огляду. Редуктор пропустив. Значить, дивіться, такий маю редуктор. Тут п'ятнадцять зубів, тут діаметр шківа двісті десять. Я наміряв один за сорок одного. Всередині такий стан. Дивіться. Вартує дві тисячі гривень. Тут такий стан. Зараз переверну, покажу. Тут такого стану. Корпус цілий. дві тисячі гривень за цей редуктор. Башмак на плуг П Л Н дев'ятсот гривень. Отут підварити потрібно. Петля чотириста. Такий стан. Ролики такі двісті гривень. Забув сказати. За очком. Далі переходимо до секції овочевої. Вона нова. Забирав на складі, тут О Т К, все он. Ціна дві тисячі гривень. Тут все крутиться. Теж нова почта грузове або делівері відвезу, відправлю. Окремо є, хто запитував такі, сто п'ятдесят гривень. Десь до неї. І хто запитував за колесо, двісті п'ятдесят гривень. Тут самі ось вісь будете щось робити, колесо ціле. Бандаж цілий. Тріщення не виявив. Ціна двісті п'ятдесят. Секція до такого культиватора тисяча сімсот гривень. Одна скоба тільки, гвинт не крутив, потрібно передивитися. Такий стан.
Без колеса. тисяча сімсот гривень. Фото додаткові, кому потрібно будуть. Пружини по двісті п'ятдесят гривень, товщина вісімнадцять. Довжина загальна, маю чотири штуки, сорок один. Такі пружини. За сім штук двісті п'ятдесят гривень. Так вони виглядають. Ширина вісім з половиною. Довжина приблизно, зараз дам, приблизно довжина шістдесят три. двісті п'ятдесят за всі. Товщина вісім. Так, такі пружини. Їх сім штук двісті п'ятдесят гривень за всі. Товщина їх вісім міліметрів. Довжину, так, приблизно перевіряю, шістдесят два з половиною. Ширина вісім з половиною. За всі двісті п'ятдесят гривень. Такі пружини, їх п'ятнадцять штук, шістсот гривень. Вони нові, ну, зберігання хромало. Значить, тут переміряємо чотири з половиною, тут ширина шість з половиною і довжину приблизно двадцять сім з половиною. Товщину зараз скажу. Товщина п'ять. шістсот гривень за ці. Потім такі пружини. сто вісімдесят гривень за шість штук. Товщина шість, довжина двадцять сім, ширина дванадцять сантиметрів. І набір отаких пружин, це все гамузом, тут розміри різні. сто вісімдесят гривень за ці пружини. Пружини на грибалку сто гривень штука. Такі, така пружина такого плану, товщина сім міліметрів, сто п'ятдесят гривень. Тут теж по сім міліметрів товщина, ця сто п'ятдесят і ця, ця сто гривень за штуку. Ця теж сто гривень. Новий диск такий на культиватор сто гривень. Такий диск двісті гривень. І диски на сковорідку залишилось лише два, триста гривень. Ножі такого плану двісті п'ятдесят гривень за штуку. Розміри видно. Ширина дев'ять. Вони беушні, виглядають вони так. Локація міста Чернігів. За відправку я сказав. Укрпошта повна оплата, нова, часткова або повна, вирішувати вам. Запитують, скільки скидати. Ну, припустимо, як вартує цей редуктор дві тисячі гривень, п'ятсот гривень скинули, решту сплатили наложеним платежем. Приблизно так. Якщо диск вартує двісті, так ви купуєте один, скільки скидати? Я беру за доставку за дорогу дві сторони. двісті гривень. Локація міста Чернігів. Дякую за увагу, до побачення.